Це буде нарада, вона буде в такому змішаному режимі, офлайн, онлайн. Десь, здається, людей 40 висловилося, що вони хочуть в режимі офлайн, трошки більше буде в режимі онлайн. Ми зберемося в такому приміщенні і обговоримо питання щодо такої громадської ради, яка би була б майданчиком, на якому громадські організації кримськотатарські, активісти, помітні діячі і митці, щоб могли взаємодіяти, обговорювати, домовлятися, напрацьовувати. І ми хочемо, щоб, можливо, вони будуть давати і пропозиції Меджлісу кримськотатарського народу, те, що вони будуть вважати, ну, найбільш актуальним, щоб ми разом цього діяли. Головне, щоб, взаємодіючи один з одним, ми виходили на більш ефективні шляхи розв'язання найбільш актуальних для кримських татар проблем. Ми хочемо, щоб це було ще більш ефективно, а для цього потрібна взаємодія між собою.